Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб провести в останню путь наших молодих героїв. Про кожного з них ви самі знаєте. Але я, той, який служив з ними, той, який приймав участь в бойових операціях разом з цими хлопцями, хотів би дещо докладно розповісти вам про них коротко. Капітан Андрієнко. Це був офіцер з великої букви. Це була людина, з якою йшли і за якою йшли.
Ой, это мой сынок. Ой,
Неодноразово приймав участь у змаганнях розвідувальних груп, займав призові місця. В складі групи приймав участь у змаганнях розвідувальних груп у Великій Британії. Зайняли почесне третє місце, вперше в історії України.
Ой, людички, это мой сын.
Солдат Шимчик Ярослав.
Ой, про
Це мій боєць. Один з найкращих радистів частини, один з найпідготовленіших. Спортсмен, професійний спортсмен, тяжелоатлет.
Ой, не говори. Ой, ой, мой
В нього закінчувався контракт.
зернышко.
Він мав продовжити його.
Ой,
Але ворожий снаряд перервав цю мрію.
Ой, мой сын.
Сержант Бузуляк Анатолій. Чуйний хлопець, відповідальний. Під час антитерористичних операцій проявив мужність, сміливість, наполегливість, за що нагороджений нагрудним знаком за військову доблесть. Старшина Шершень Андрій. Снайпер від Бога. Світла голова нашої частини. Він зробив вагомий внесок у розвиток, у покращення бойової підготовки всієї частини. Учасник парашутної команди полку. Здійснив понад 200 стрибків з парашутом, з різними типами парашутів, з різних типів військово-транспортної авіації. Сьогодні ми проважаємо цих хлопців в останню путь. Вічна пам'ять героям.